Вітаю, гості та підписники мого каналу! Сьогодні ми з вами робимо тінь для об'єкту. Отже, поїхали. Для початку намалюємо коло. Угу. І задамо для нього чорно-білий градієнт. Отже, обираємо градієнт, переключаємося, і нам важливо, щоб цей градієнт у нас був радіальний і темний колір в серединці. Не раджу ставити чорний, буде виглядати не дуже природньо. Тому ми змінимо на відтінки сірого. Тут ви вже дивитесь собі, який вам потрібен по інтенсивності. Теоретично ми могли би зараз поставити для білого кольору прозорість, так? Тобто задати, що в нас цей маркер повинен там містити, наприклад, 0%. Але, як показує досвід, цей білий колір він залишається і, змішуючись з сірим, все одно дає відтінок світліший, і це коло все одно стає помітним. Тому прозорість нам не дуже потрібна, можемо залишати її 100. Так, тільки переконуємося, що тут колір у нас дійсно білий. Так. Окей, і поїхали. Приплюснемо, поставимо туди, де вона в нас повинна бути. І важливо переключитися в палітру Transparency і вибрати режим накладання Multiply. Ось так. І тепер перемістимо на передній план наш об'єкт. Угу. А тепер ми регулюємо цю тінь. Тобто за допомогою градієнту, так, ми собі можемо робити її інтенсивнішою, світлішою, темнішою, так, надавати перевагу якомусь з кольорів, тінь наша буде змінюватися. Якщо цього недостатньо, тоді ми можемо в Transparency ще додатково редагувати через Opacity. Так, робити її ще світлішою або темнішою. Ось так, експериментуйте. Знаю, що у вас все вийде.